Катруська,
Да.
а до тебе Миколай приходив? Да? А ти знаєш, що Миколай де подаруночки залишає, знаєш?
Нет.
Поля вже догадалась.
А что?
А Поля, де Миколай подаруночки залишає?
Под подушками.
Да?
Да.
А ну дивіться. Де ваші подушки?
Вот. Что это?
А ну дивись уважно.
Я тоже такое
Клас! То до вас Миколай вночі приходив?
Да. Я. Папа, а солодкое я уже здесь. Там какие-то коробочки.
Що там?
Вот это
Равлик?
Да.
Клас.
Вау, наклейки. У меня тоже есть наклейки. Ого, сколько! Вот ты что у меня есть? Еще фигурка! У меня фигурка есть. И у меня тоже, вот. Фигурка! Вау, посмотри! Я тоже такая. Только у меня розовая.
До дівчат у цьому році Миколай приходив і в садочку приніс їм подаруночки, і вдома під подушкою залишив. І ввечері потім ще приїхала дідусь з бабусею, виявляється, через них він також передав подарунки. Поліні картину по номерам, а Каті такі мильні бульбашки, які автоматичні пускають. Ось. І познімала наших кроликів, як вони бавилися. І зараз буде такий <laughs> момент смішний, де кролик залізе між піддоном і кліткою і напісяє. <laughs> Ой, такі чудні просто, ось дивіться. Капець. Ну, я ж казала, що вони таке роблять, тому я підстелила пелюшки їм. Нічого. <laughs> Так бавляться смішно, такі вже підросли. І заросла оця в них гривка левина. Прям, і, до речі, у дівчат більше, ніж у хлопчика. У хлопчика не така гривка, а дівчата прям такі левиці. <laughs> Так, ми не виходили, не виходили, і ось вийшли, чекаємо з дівчатами. Зараз до нас мають приїхати за одним кроликом. Да, Полінка? Що, нас зараз одного кролика заберуть?
Да.
Вона зараз заберуть одного кролика?
Да.
Ви раді?
Да.
А тато наш який буде радий.
Кто?
Тато наш буде дуже радий. Він каже, скільки я буду їх годувати.
Вы это я сделали?
Да, це я їм сказала, якщо нас розберуть всіх кроликів, <laughs> то ми ще нових зробимо.
А почему у нас нет?
Тільки ви тату про це поки не кажіть, хорошо?
Ага.
Це буде секрет. Ну, це тільки якщо розберуть всіх-всіх кроликів.
Кокосики. Кокосики. Кокосики.
І Мусю теж.
Мусю?
Угу. Якщо Мусю ми оставляємо, то ми більше Соню не будемо зводити.
Что?
Якщо Муся залишиться, ми Соню більше злучати не будемо.
Все, пока. Пока. Ты далеко идешь?
Ні.
А я могу далеко идти.
Катя! Подзвонили мені сьогодні, до нас їдуть аж з іншого берегу Дніпра. Ось. І мені цей чоловічок нагадав колись нас, коли ми з Поліною також шукали кролика, ходили за кліткою, він тільки що купив клітку і зараз їде з цією кліткою до нас за кроликом. І потім ми підемо, чи допоможемо йому вибрати корм, поїлочку, кормушечку, ну, все оце, що потрібно для кроликів.
А ты далеко шла?
Ось. Ну, чомусь я віддаю зараз кролика зі спокійною душею. Я бачу, що людина переживає, людина цікавиться, яку потрібно клітку, що потрібно, де і як.
І я якось спокійна за те, що кролик потрапив в гарні руки. Я, до речі, скинула ціну, зараз кроликів віддаю по 700 гривень. То якраз от коли така ціна, то почали більш активно цікавитися кроликами і, можливо, їх і розберуть. Бо дійсно вони їдять дуже багато. Нам таку кількість кроликів не вигодувати. Ось так.
А вот так вот малые тоже кота тягают у себя.
Угу.
Он сначала буйным был, а потом вот такой спокойный лег. Что там?
Это Фома.
Так, кролика ми віддали, нас увімкнули світло. Ми пообідали. Йдемо тепер на пошту. Там щось з Китаю прийшло і мені, і чоловіку. Заберемо, зайдемо в магазинчик. Ну і що тепер будемо робити? Давай за ручку йти.
Нет.
Ні, на руках не буду нести. Я питала, ти пішком чи на велосипеді? Ти сказала, пішком. За ручку давай.
Сломай.
За ручку. Ні, пішли тоді додому, в магазин не будемо йти. Поліна, пошли додому.
Почему?
Ну, Катя устала уже.
Пошли.
Коротше, вирішила понити, бо думала, що машина працює. Каже, чого додому? Кажу, ну як чого додому? Бо ти не хочеш іти пішком, я тебе нести не буду. Вона каже, а машину? Каже, машина не працює. А ну тоді пішли пішком. <laughs> Як ні в чому не бувало. Побігли далі. Ну все, пошли. О, і усталость куда-то ушла. Все, пішли ми на пошту. На дворі щось так холодно, капець. Я вже змерзла. Дівчата бігають, їм, мабуть, тепло, а мені прохолодно. Забрали посилки, аж 3 штуки. 2 чоловіка, одна моя.
Давай, дай.
Але моя посилка — це, мабуть, також те, що замовляв через мене чоловік. Ось, і, знаєте, на поличках Укрпошти є такі, ну, є поличка з товарами, там всякі печива, цукерки, там все. І Катя мені показала, <laughs> я ж без окулярів. Катя мені показала, хочу ета. Дивлюсь, ну таке схоже на крекери. Я ще й сказала продавчині, дайте нам оті. Вона не трогає, не бійся. Кажу продавчині, дайте нам оті крекери. Ну, вона дала. Катя, не біжи від собаки. Вона тебе не троне, не біжи, не бігай. От як їм доказати, що вона вас не трогає? Ви бачите, що вона не трогає? Не надо. Отак може укусить. Не надо їй фукать. Там десь козочка мекає. Так мило.
Она Она с тобой ходит теперь.
Ну, вона думає, що у нас є щось смачне. Ну, коротше, дала вона нам ці крекери.
Ням-ням-ням.
Ми за них розплатилися.
Ням-ням-ням.
Я відкриваю ці крекери, а то чіпси. Бляха-муха. Я купила своїм дітям чіпси.
Давай.
Ну, колись все одно спробують, так що
Мама, ну
вже все, вже ми їх відкрили, вже їх повернути не можна. Тепер ідуть і їдять. Зараз ще зайдемо в магазин, бо Поля собі так нічого й не вибрала на пошті.
что?
Та не трогайте ви ту собаку бідну.
Так она сама где?
Ну хай йде, вона вас трогає. Ну, коротше,
Может, она в магазин с мамой пойдет.
йдемо тепер в магазин. І так пройшов наш день.
Дай, дай.
Ми ходили з покупцем, він до нас приїхав.
Ай,
Та не трогайте ви ту собаку бідну. Та поділись ти з нею.
ням-ням.
Бояться цю собаку, вона бідна. Дайте їй одну чіпсинку, може вона з'їсть. Катя, дай їй одну чіпсинку, собачка. Бачиш, вона хороша, вона просто їсти хоче. Пойдемте.
Точно, она постоит.
Ну все, больше чипсов не надо, собаки. Ну, короче, приїхав до нас покупець. А він, ну, кролика не він. Ну, він був не проти, але взагалі хотіла його дівчина. Він до нас приїхав вже з переноскою. І давай вибирати. Ну, він каже, я обирати не буду, це ж дівчина хоче. Він їй зателефонував у вайбері. І вона по відеозв'язку обрала кролика. Обрала хлопчика, я так зраділа, бо якраз через місяць нам треба було б його кудись відсаджувати. А в нас, ну, ні клітки, щоб вони не плодилися. Ну, брат з сестрою не можна. Ну, щоб я переживала, щоб <laughs> не було у нас казусів. Я дуже зраділа, коли вона обрала хлопчика. І у нас не було світло. Ми взяли дівчат і пішли з ним в зоомагазин, той, в якому я скупляюся. Я йому допомогла обрати корм, сіно, показала, який наповнювач купую. Що ще? Мисочки, поїлочки. Ну, коротше, все скупилися і прийшли додому. І він забрав кролика і поїхав. Так що один кролик у нас уже в новій родині. Віддала зі спокійною душею, тому що бачу, що людина турбується і попросив з ним сходити все вибрати і показати, то я думаю, що він потрапив в гарні руки. Ось. Так що ось такі справи. Ну що, тепер у нас залишилося три дівчини, <laughs> три сестрички.
Ось вони поки що ще чекають своїх батьків, да? Дівчини. Ох і дівчини. Ой, ой, потягусі. Ти до мене йдеш, да? Привіт. Привіт. Да, до мене прийшла, до мене. Привіт, привіт. Ой, бузі. І ти, да? Привіт. <laughs> Ой, ті мої хальосі. І мамка там. Ображаєш дітей своїх, от і сиди тепер в маленькій клітці, да? Да. Така гривка в них гарна стала, так відросла. Чубчик такий. О, справжня козачка, дивіться. Чи не козачка? Козачка. <laughs> А оця як стане отак от. Ага, взагалі дивіться. Прям як лев справжній. <laughs> Не дарма в них порода називається левоголова. О, лев. Ще й який. Матьопками. Ще забула вам показати, Миколайчик дівчаткам під ялинкою залишив ось таких ось гномиків. Вони такі маленькі і світяться. Ми тут вставили батарейки. Ось такі вони мілашні. Дівчата їх просто не вимикають. Всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, дивлячись, коли ви дивитесь. Бажаємо мирного неба над головою, тихих днів і скоро повернемося. До зустрічі у нових влогах.